Три авіаудари російська армія завдала напередодні по Часів Яру. Там пошкоджено сім будинків та автомобілі. Також російська армія обстріляла Авдіївку, Торецьк, Бахмут. У Бахмуті внаслідок обстрілів пошкоджено два житлових будинки та легкові автівки. Рятувальники понад дві години гасили полум'я, поранених немає. Окупанти продовжують обстрілювати Бахмут щодня із артилерії та авіації.
Справді ворог, якщо порівняти з, наприклад, з декількома місяцями, там чотирма місяцями перед тим, трьома місяцями, де він намагався більш обширно вести наступальні дії на багатьох напрямках, то справді зараз його наступальні дії зосередились на невеликому, відносно невеликому для, для такої війни ділянці, це саме Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському.
Нині у Бахмуті залишається близько п'ятнадцяти тисяч жителів. Сьогодні до міста доправили п'ятсот вісімдесят чотири буржуйки, які надав Червоний Хрест. Всього благодійна організація планує передати бахмутянам три тисячі таких печей. У населених пунктах Донеччини, які перебувають під обстрілами, гуманітарну допомогу доправляють поліцейські.
Специфіка виїздів у нас не змінилась. Виїзди у нас спрямовані на доставку гуманітарної допомоги населенню, питної води, також евакуації поранених осіб. Костянтинівка на чверть розбита російсько-окупаційними військами. Хати побиті, люди сидять без світла.
На деокупованій Лиманщині відновлюють електропостачання, вже мають світло три з половиною тисячі абонентів, це більше ніж сімдесят одна вулиця міста, повідомив на своїй фейсбук-сторінці очільник Лиманської військової адміністрації Олександр Журавльов. Вікторія Алєксєєва, Данило Черниченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.